Зараз ви почуєте невеличку мелодію у розмірі дві четверті в обсязі два такти. Картки, які тут є, у вас є шістнадцяті, восьмі, четвертні, половинні. Потрібно викласти цю мелодію, цей ритм цієї мелодії картками. Так? Послухали, будь ласка, мелодію і робимо зі мною пульсацію ручкою по парті. І раз, два, раз, два. Слухаємо. І ще разочок. Раз, два, раз, два. Тепер з тактуванням зробимо. <clears throat> Дуже такі серйозні, трошки посміхніться. Добре, Жень? Ручки нагору зробили. Раз, два, раз, два. Слухаємо. Хтось може вже ритмоскладами розказати?
Можно еще?
Давайте ще разочок. Руки нагору. Починаємо. Раз, два, раз, два. Увага. Хто хоче ритмоскладами?
Я, ти, ти.
Даша, підожди, підожди, Дашенька. Давай під музику і з тактуванням Даша розповідає ритмоскладами. Спочатку раз, два. Раз, два.
Два.
Починай.
Та, ти, ти, та, ти, ти.
Молодець, Дем'ян, ще разок. Одразу.
Та.
Підожди, ручка вниз. Та,
Тили, тили, та.
та, ті, ті. Всі зрозуміли? А тепер викладайте картками цей ритм.
Да. Куда ты встаешь это? Вот сначала та, потом тили, тили. Та, тили, тили.
Да, по тактикам розділіть перший такт. Угу.